Всі дуже добре знали в давнину, що на Теплого Олекси існував звичай. Кожна дівчина, ну, звичайно ж, вона мріяла вийти заміж. І щоб перевірити, який же буде суджений, це робилося за допомогою верби. От ми з вами знайшли вербичку, звичайна верба, але верба, не іва, а от вербичка, яка дуже часто скрізь росте в нас на Україні. Брали дівчата, збиралися, вони збиралися дружненько своєю компанією, так, ну, як би їм хотілося. Потім по черзі закривали очі і старалися виламати вербичку на осліп. Ну, отак от, ну, отак от я ламаю, от з закритими очима. Отак виламали, так? Ось така верба. І, судячи по вербовій гілочці, вже вгадували, який буде майбутній жених. Якщо вона була висока, струнка, то жених такий буде. Якщо, відповідно, ще якась інша, то, значить, жених буде теж схожий <laughs> на цю гілочку. Ну, такий простий, нехитрий звичай, але він збирав навколо тієї вербички дуже багато дівчат. Я просто намагаюся зібрати ті крупинки отих звичаїв, того всього, що колись робили наші предки, наші пращури, щоб ви могли щось передати своїм внукам, дітям, правнукам. Комусь це видається, можливо, смішним, комусь якимось таким, навіть і погірше слово, але все рівно я думаю, що це обов'язково потрібно зберігати, тому що насправді традиції наші є безцінними. Ще раз нагадую, ті, хто, можливо, не знає, чому і в який день це робилося, що сьогодні у нас 17 березня 2025 року, і вже за забутим новим стилем, за забутим старим, ми відмічаємо сьогодні Теплого Олекси. Сьогодні він не теплий, за погодою ви бачите, що пролітає сніг, просто пролітає сніжочок. Це означає, що Великдень в цьому році має бути прохолодним. Тобто все на це показує. Якщо ж стояла тепла погода, то казали, що і такий буде і Великдень. Всім зичу на Теплого Олекси тепла в душі, перш за все, міцного здоров'я і перемоги у цій страшній війні.